Доброго вечора, мої любі друзі. Хочу показати вам, я йду на город. Вже скосили бур'яни, зараз покажу. От по дорозі в мене от є така вже пару років росте грушечка. Бачите? Чоловік її так огородив сином, бо гілячки падають вниз, коли вона з грушками, і щоб не ламалися. От вони так собі придумали. Бачите? Що хочу показати, що вона, розумієте, що вона почти нікого чомусь, от як була ця планочка, так і вона є. От цього року, що вона ледве пустила догори. Та вона вже років з 5, та де 5, більше набагато в нас. Подивіться, як вона рясно родить. Бачите? Дуже, дуже рясна. Майже кожен рік. Це вже роки 5-6 підряд. А от росту в неї немає. От така вона чомусь у нас маленька. Це така огорожа. Я <laughs> коли була навесні, побризкала її трошки була вапном, щоб було гарно. А зараз поросло зеленим. От така вона рясна. Тепер ще є одна. Бачите, це друга грушка. Друга грушка. Посаджені вони одночасно. Теж цього року дуже гарно родила. Дуже. Висять грушки, як гирі. Хотіла таке слово сказати, але зараз воно дуже недоречне. Так, бачите? Подивіться, яка ця грушка красунька. Дивіться. Бачите? Красота. Я не скажу, що вони всі дотримаються до тої пори, що мають вони стояти. Зараз. Ну, вже на землі облітає повно. Бачите, це зимова вона. Але вона ніколи у нас не стоїть довго. Зовсім. Абрикоска. Це мої. Це, бачите, вони просто не петунія, бачите, я їх не пощипала. Ой, треба буде підляти. Лиш дощ був вчора. Не пощипала, бачите, вона тягнеться високо. Бачите, як тягнеться високо, а не купчаста. Був дощ, полягали, трохи поколотило гладіолуси. Отак, показала вам грушку. Тепер на город йду.